І всім привіт, ви на каналі Денис Лайк. І сьогодні ми будемо грати в якийсь тукон волшебників. Не знаю. Ми з Тарасом, він граю не сам.
Всім привіт.
Дивіться, що тут таке лежало. Дивіться.
Денис тут якийсь телепорт.
Ну, а що тут таке? Дракон якийсь. А, що таке? Тут ж якась. Коротше, поставу тут є, бачиш?
Твій якийсь телепорт.
Нажми там за. Я не бачу, нажимаю і йду. Тут така штука, бачиш. Ти нажми, во, то тут не за ноль.
Що?
О, бачиш, тут твоє має бути. Ти синій, я жовтий. О, стража теж щось поставив. Так, в мене вже 12 баксів.
У мене також.
Ну, ми просто одинаково заробляємо. Я дуже щось поставлю. За 10 баксів. Що я тут поставлю?
Я...
Я думаю, що я за 10 баксів поставлю.
О, бач, я тобі навіть можу допомагати, я тебе роблю.
Я за 10 баксів таку штуку поставлю. Я нажимаю. Що тут таке взагалі?
У мене 42 бакси.
Що тут таке зі мною? Подивись.
Де ти тут взяв?
О, то я літати можу, я понял. Не знаю, десь тут лежало. Я їх б'ю! Тарас!
Кого?
Помагай.
Де воно є?
Вони нападають.
Де воно є?
Тут вон напроти нас. Я одну дівчину вже мінуснув. Все, мінус дівчина.
Що ти там робиш?
Ти як думаєш, я один на двох.
Та зі мною?
Там в нього дуже мало життя. Бо я один на двох, я витащу. Так, вот тою штуку я поняв, можна битися. Так, в мене вже 88. Нажимаємо. Ще 6 баксів і о.
Ой, а я не то.
Я теж маю дублікатор якийсь.
А я не знаю, що я роблю. Я якийсь
О, то якщо я нажимаю, то я по два же нажимаю. Понял. Прикольно.
Подиви.
Тарас їде. Приїхав. Так.
То дуже довго буде.
Ну так. Ми десь трошки построїмо.
У мене тільки мені треба ще 500.
Я не знаю, мені вроді треба там скільки. 100. Я можу вже.
Цікаво, можна щось на чужій базі вкрасти чи що?
Не знаю.
Я йду на
О, я можу скоро, дивись, як вони скоро тепер йдуть.
А в мене такого нема.
О, диви! Я можу всякі.
А в мене таке є, але я чогось не купляв. Скільки воно коштує? Чи тобі безплатно?
Та в нас двох одна база. Ми двоє робимо. Бачиш, диви, що я роблю. Я нажимаю і дає. Давай тепер ти нажимай. Я не буду завжди нажимати.
Окей, давай.
Ну що тут таке? Я не розумію. Я десь знайшов, воно тут лежало. Відрижка після Кока-Коли.
Ну, зараз попробуємо на комусь. Реально якась відрижка після Кока-Коли. Кудись. Ну, іди сюди. Ні, вона не дамажить щось. Короче, я її зараз. Опа, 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 опа. Готово. Вообще easy. Easy, easy, просто easy. Я двох забрав. Пау, пау, пів, пів, пау, пау. Що ви за мною? Хто в мене стріляє? Так, дивися. У мене же скільки. О, я можу ото potion трансформувати.
Скільки в тебе грошей?
А ти можеш, що ти, а тебе скільки?
У мене 411.
Дивись, що в мене у нас тепер якась штука.
А в тебе скільки?
60 тільки.
Я не знаю, я щось взагалі нічого не можу купити. 500, 500, 500. 500.
Купляй. Купляй, у мене вже 105.
О, все.
Чекай, може ви тут щось купити. О, ти бачиш, що якесь зілля тепер є? Подивись. Зілля якесь подивись.
Я далі купив.
Подивись, якесь там зілля. Па-па-па.
Та, тепер ми зілля.
Так. Опа. Блін, о. Я можу ото щось зробити. Що тут? Чого я не можу тут нажати? О, нажав. Я якісь що такі штуки буки поставив, не знаю на що. Але на ті. Диви, я тут скоро. А, то неможливо, як тут прийти буде. Тільки стрибком.
Цікаво, що в тебе? Тут аж треба 5, 50 тисяч, 25, 100 тисяч.
Ото що тут одна штука.
Там хтось. Де ти тут все взяв?
Та я не знаю.
У мене такого немає.
Я знайшов на землі лежало щось. Я нажимаю.
А я
Давай. Гаррі Поттер. Тобі треба аж 1000, щоб ти то поставив. Мені треба 200. Мені треба 500. Що купляємо собі за 500? Давай я ще щось куплю собі за 500, попробую.
А буду ось це робити, але я не знаю, що це.
О! Дивись, що у нас тепер є.
То буде я купив.
То що таке?
То що, дощ!
Дощ.
Ой, ой, То урон, то урон, урон, урон.
Бажай. То урон.
Я буду.
Бляха, я тепер не можу обов'язково. Скільки в тебе грошей?
570. Диви, що я купляю.
Що?
Що це таке? Якийсь посох. А ну. <gasps> Диви!
Що?
Що він робить?
Цікаво, а я можу взяти твій?
Та, можеш, вроді.
Бляха, не можу. Є, взяв.
Не можеш повертати камерою, коли він є.
Галябикадабра. Чого?
Не можеш щось так. Давай подивимося, що він робить.
О, тепер я можу. Все, я тепер буду.
Коли він, ти не можеш. О, хтось теж ту штуку писав.
Нам тепер треба 1000.
Я йду їх зараз попробую.
Нам треба 1000 доларів.
Дивись, що ниже є тут. Що він робить? Чекай, зараз дивимося. Чекай, що він?
О, ти не знаєш, у нас тут є.
Диви, що воно робить?
А у нас пушки є.
Воно його підкидає, подиви.
У нас пушки є.
Воно. Я її заб'ю. А ти що тут робиш? Диви!
Быстрее!
Що воно робить? Воно щось робить, я не знаю, що. Я лечу, давайте, папа. Все, папа. Я не знаю, що тут за штука, але якась була так.
А ти залізь наверх і встрільни з рушниці.
Пробуємо.
Ти на першу, я на другу. Почув? То як сюди хтось буде заходити. Я збираю на ось це.
На що?
На ось це.
На 1000?
Тисячу.
Я збираю на те, щоб гроші нам були.
Я ось це во буду купляти, а я не знаю, що це. Ого. Ого.
Вона вже така є штука.
Ще треба 1000. Все, я поїхав покатаюсь.
Зараз збираю, хочу собі, скільки тут там коштує. 500 я щось возьму. Що тут таке за 500?
Так.
Ой, я ж. А! Та я би тобі рада за 1000, щоб ми скорше получали гроші, ось би то.
Що?
Ото. Ну то. За 1000 в ту штуку.
У мене тільки 100. А чого не можна передавати гроші?
Не знаю. Тут якийсь маєш, диви який. Dark Wizard. Permanent. Тут якийсь Light Wizard.
Скільки? Скільки він коштує?
600 робоксів, можна сказати. То капець. О, до мене якийсь чел прийшов. Вважай! Ну на нашу базу зайшли.
Я на пос. Галябі кедабра.
Давай по нього.
Я встрибну. Не бачу.
Все! Yes!
Мало.
Ми його посадили.
Він можна нам сказати, урона не наніс.
О, а куди я поліз? Не знаю.
Угу. Що ти впав? Яка ти. Чекай, мені треба. Блін, я не знаю, що мені купляти, тільки за 2500 щось є. О, що ти купив?
А купив ззаді оцю, і мені ще треба 500 і все. Я вже закінчу.
Аби ліпше нас би було, щоб ми скорше заробляли. Давай тикай. Мені надоїло вже тикати. Я звичайно щось куплю. Піп. Опа, ото щось таке. Ні, то щось не таке. Ото нам треба. Що тут таке? О, нас получив дещо. А-а-а. Мені ще десь 5 хвилин чи скільки. О, дивись, от якась шапка літає і дає.
Стоп, а збережеться? Як ти.
Ні, вона не зберігається. Чи зберігає?
А може Зберігай? Як збережеться, то будемо доробляти. О,
Ну то я поставив, диви, у нас кидає ті штуки, так що то прикольно.
О, все.
Та нажимай.
Та нажимаю.
Мене ж, чекай, мені 300. Я ще куплю ото ще один Magic Dropper, щоб ми ще скорше.
А на що ти збираєш?
На 500 і потім ще в то, і потім то. Ну, коротше, багато чого. Все, ти можеш купити остатню ту.
Ура. Чи то збирати на ворота ось цього?
Ні, ліпше збирай, мені здається, на воту навіть. Щоб ми скорше заробляли.
О, добре, добре, все. Так.
О, я зараз, чекай, візьму одну штуку, щоб ми ще скорше заробляли. Десь. За 500 ту. Ще одну шапку, тепер їх дві не кидаючи. Може, вони кидають матеріали. Ну, ми вже багато заробляємо.
Ура, в мене вже 800.
Ще чуть-чуть, давай я вже трошки потапаю. Потапаю ще трошки. Тобі 200 зароблю і підеш купиш ту штуку.
Чи то купити ворота?
Та ні, ворота не потрібні нам поки що. Нам треба гроші.
Ще трошки. Ще чуть-чуть. Все. Я купив.
О, диви. Що, тепер будеш.
А мене само працює.
Диви, воно по два, та.
Все, в мене саме працює.
Все, бомба.
Чекай, в мене зараз. От тепер ти тапай. А я ще йду щось виберу.
А тво замість нас тапає. Ось цього то, що я купив, бач?
А воно замість нас. То прикольно, воно по два зразу теж. Ми багато зробимо.
Я буду ось це купляти.
Що?
Я не.
Це? Добре.
Ні, оце.
Ти в то і потім, і ще потім за 1000, і потім вже треба буде ото все скупляти. За 1000, за дві, три.
Я може, як цей аккаунт збережеться, то я ще куплю ворота.
Ну то прикольно. Якщо воно, знаєте, що воно вроді би здуває, чи що? Воно здуває вроді.
Ще 470.
Дивимося так. У мене вже 800.
Все, я пішов купляти ось це.
Давай.
І раз.
О, у нас же повна база, можна сказати.
О, ого. Капець.
Ну, нам би ще в ті тисячі за 1000, і то як повна база, можна сказати.
Що?
То за 1000 ворота. О.
Нема питань, зараз не збираю.
Чик, так прикольно.
Ого, мені теж ще багато. 2000, 1000, 2000, 3000.
Тут пишу щось за.
А там ще потім такі ціни. Дивіться.
Та у мене тут за 50 тисяч щось є там.
Я бачу, я бачу. Так.
У мене 1000 і нема що тратити.
Я йду прогуляюсь туди.
Блін, ну вот штука. Але ми ще, в принципі, навіть не треба ще нам то. Може, вот за 2500 мені треба. Поняв.
Що ти сюди пішов? Ей, хто ж?
Тащи. Давай, витащиш.
Все. А чого я тою стороною? Денис, вони на нас до бази йдуть.
Витащив, давай! Ще ту дівчину. Я за той час тапаю. Ага. Де-де-де-де-де. Давай! Я поможу. Давай, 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 де її. Yes, давай, останній.
Чого ти втікаєш? Чого ти втікаєш?
Чого вона втікає?
Все.
Боїться. Би добити її.
Ми не попадаємо.
До нас той пацан де?
І.
Я його здую.
Ого, в нас же 590.
Я його здув. Він де до нас?
Чого ти сюди пішов? Я гармату беру.
А, він помер, він від твоєї штуки помер.
Я гармату беру. Я буду запускати на гармату.
У мене 1500. Тебе скільки?
У мене 600.
600. Я буду за той час тапати.
О, вже 700 зараз таку. А в мене само тапає. Все, я поїх покатаюся. Угу.
Тебе скільки же?
Що?
Більше трошечки.
Вже 700. 800, 900, 900. Є.
Так, скільки тут?
Ще.
Є, купляй.
Я не знаю, чи то брати.
Воу!
Тут саме.
Тут у нас замок. Ще бомбічний.
О, що тут? Треба.
У мене вже буде дві.
10.
У мене вже 2000. Мені треба 2500. Давай ти тапай. Бо я щось завжди тапаю. Куплю ту штуку з 2500.
Давай. А тобі не хватає.
Не знаю, зараз. Сі, а може купити всякі нову пушку, чи все-таки, щоб ми скорше заробляли?
Да що скорше ми зробляли, ну може, як хоч.
А я попробуємо пушку. Чи ні? Давай попробуємо. Що тут таке? Ого! Вона якусь стіну робить.
А, то защита.
Ну стій, я хочу дещо перевірити. Можна? А ну, я їх закриваю, стій. Ще одну ставимо, щоб той. Вони там стільки на раз. Зараз нам стільки бабла нам дасть на раз. Коли воно пропаде. Ще одну стіну зробив. <laughs> Скільки там вже не йшло? Потапай ще, потапай. Дивись їх, скільки їх.
А теж поможу.
Та потапай там.
Поняв, поняв, поняв. Я таку.
Є, я закрив.
Пішли.
Тепер дві стіни, бляха. Скільки їх там, подивись, і прикинь нас за одну секунду, скільки там добав. Диви. Там тупо дивись зараз скільки. А вони ще застряли, ну. Тупо за секунду.
У мене щось. Ладно.
Все, в мене вже 400. Прикольна штука, я тобі скажу.
Я зараз буду купляти ось цю.
До нас тут!
Хто?
До нас де? Ставлю стіну. Та бляха, не там поставив.
Боже.
Він теж поставив.
Я залізу на пушку.
Та ще й тою пушкою треба вміти попадати. Давай. Я його витащу. Давай. Я його витащу. Є, я його витащу. Якась дівчина. Так, ще дівчина. Що ти строїш мені тут? Тарас, давай.
Що ти свою паличку?
Тарас, важа, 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 важа. Що останнє? Yes! Ми їх витащили. І щоб вони ззаді нас не стріляли по стіну.
А стоп, то ми ж можемо ось тако зробити.
Та і ніхто не зайде. Та, в принципі, і так не зайдуть. Так. Дивіться, в мене вже 700. Тебе скільки?
Тисячу. Що в мене буде?
Буде 1000.
Купляти це? Чи збирати на цю?
Так. Ні, 1000.
50. Ще трошки.
Yes. Став. Опа. Yes.
І що це? Що це?
То що таке?
Я не знаю.
Опа. Ну що таке? А воно ставить щось? Та воно ставить.
А вона кидає.
Так.
Ого, диви.
Що?
Як ми не скоро.
То ми дуже скоро заробляємо. Так нас однаково дає. Дивись, потапай там трошки.
Поняв, поняв, поняв.
Я зараз, дивись, я хочу дещо зробити. Все, тапай багато прям.
Воді отому.
О, дивись, як їх багато.
Скільки днів? В тебе 127, мене 70. Все, жесть.
Так. Ну, чекай, чекай. О, тут уже.
Все.
Подивись, та ще тапай, та скоро тапай ще. Хочу, щоб багато прям було. Воно ж йде там прям.
Нема ніц ніякої. Ніяких законів.
Так, уляха, все, прийшло вже все. Скільки ми. Тарас, тапай, тапай, тапай.
Ти зробив.
Так, би то скільки би тут заробити? 2000.
О, а що це за зелена кнопка? Що нажати?
А, то можна заходити і не заходити. Якщо отак, то ніхто не зайде. Ліпше, щоб ніхто не заходив.
Ні, буде закрито. Як навіть вони сюди зайдуть, то що? А так.
Може нас пушку вкрасти. Як вкрасти, може взяти ніби нашу.
Я йду також та попробую теж тиру. Ой,
Що?
Тапай. Тапай, тапай.
Тапай, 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 тапай.
Я нічого не бачу.
Скільки їх там? Десь.
Що?
Їх дуже багато.
А, диви, диви, ти ще рано.
Ну ми ж десь. Ми же будемо.
Бля. Я пропустив.
Ми же будемо закінчувати.
Я що встигну?
Що ти будеш? В тебе скільки? Все, ми будемо вже закінчити. Ну, з вами був я, Денис Лайк, мій друг Тарас. І всім пока-пока!
Пока.